Вітаю! Ось уже два роки, як не йде у мене ніяка творчість. Абсолютно ніяка. Ні ідеї, які дивлюся на Пінтересті, не надихають мене, ні чиїсь ідеї, які бачу в соцмережах, в різних творчих групах. Не надихає мене і мої проекти, ідеї моїх проєктів, які я давно виношую в своїй голові. Ну, взагалі нічого. От не йде і все. Чимсь захоплюся, куплю якийсь матеріал. Прибіжиш додому, розкладеш це все, а потім почуєш тривогу, почуєш якісь новини, відкриєш Фейсбук, побачиш, що загинув той і той. Е, особливо ранить, коли знав цю людину особисто, і, або знав, знаєш цю сім'ю, де загинули, е, загинув брат, чи син якоїсь знайомої, чи овдовіла якась твоя е, подруга. Е, взагалі, ну, це все вибиває мене із творчої колії, і я йду до плити, починаю варити борщ, починаю готувати інші страви, якось туди все йде. І всі творчі ідеї, і всі мої, так сказати, творчі такі моменти, пориви, вибачте за русизм, вони всі, всі вони, як то кажуть, знейтралізовуються. Підкажіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь? Де ви черпаєте свої ідеї? Як ви ем, це все переживаєте? Як у вас піднімаються руки на ту чи іншу роботу в плані творчості? Чим ви надихаєтесь? Ну, взагалі, як ви справляєтеся з цим? Тому що, ну, Ну, я поки що зовсім і зовсім в ступорі, взагалі не бачу ніякої динаміки, хоча вчора я зробила ось таку коробку. Зараз я вам її представлю. <laughs> Я вважаю, що це хоч щось уже за два роки. І в порівнянні з тими роботами, які я взагалі робила в своєму житті, і проекти, і собі, і людям, і на замовлення, і на продаж. Ну, то коробочка, вибачте, обклеєна картонна, це викликає в мене якийсь сміх, але якось і надію на те, що, можливо, якось я себе розворушу в цьому плані, бо ну, туго, туго взагалі себе <clears throat> розворушити. Ну, це був планшет, коробка дуже міцна, тут в дно вставлена навіть така дерев'яна частинка Д В П. То, чим мені сподобалося, не викинула цю коробку, бо вже коробок таких накопичено, що потрібно теж їх перебрати і частину повикидати. А це була така міцна, і вона доволі завоювала мою прихильність. Дуже міцний картон. Так, що я зробила? Я взяла на клеєвій основі таку заготовку, куплену в творчому магазині. Там клеєва основа, відриваєш проклейку і наклеюєш на ту частину, яку тобі потрібно. І е, мішковину. Мішковина була в мене пофарбована, мішковину я посадила на двосторонній скотч, ну і використовувала клеєвий пістолет в деяких моментах. Тобто основний в кольорознавстві існують деякі правила, я їх і дотримуюсь, ну і інтуїтивно підбираю, тому що не було ніякого, так сказати, перебору в кольорах. Тобто червоний, тут у нас за, так сказати, всю музику зіграла основа цієї клейової фактури, тобто блакитний фон, червоні квіти, блакитний фон, червоні квіти. Все переплітається. Блакитний фон, червоні квіти. Тобто два основних кольори: червоний, блакитний, і третя колористична ланка – це ось оці дрібненькі квіточки, білі і жовті. І зелений колір листочків. Зелений колір листочків ми спостерігаємо тут. Можливо, було ще жовтий і білий десь використати тут в стрічках, але достатньо. Достатньо, тому що то вже буде за дуже. Денце я проклеїла тканинкою натуральною, теж, щоб перекликалося із цими мотивами. Тут в самій кришці ось був такий поролон, це я за, ще зачищу і ну, ще поки що треба сюди щось підібрати, свої запаси передивитися. Я впевнена, що у мого хом'яка там щось є, або якийсь, якась тканинка така, але хочеться сюди щось м'якеньке, якусь таку подушечку, бо, думаю, зберігати тут якісь такі або світлини цікаві, або якісь моменти такі, ну, буде, буде цікаво. Думала спочатку ще ніжки сюди, це теж трішки потім пізніше дійде, дійдуть руки до дна скриньки. Думала ніжки прикрутити сюди, але це доречно, коли, наприклад, у вас от, іде скринька з відкидною частиною. Ну, тут ні, тут іде так, насаджується повністю, так, це все плотно, то ніжки, я думаю, сюди і недоречні. Ну, отак от. Це такий здвиг перший невеличкий мій, що я змогла зробити. Далі потрібно діставати фарби і вже фарби по тканині і напрацьовувати щось, тому що маю дублянку, яка лежить уже три роки у мене розпочата, і закінчити її потрібно. Ну, а далі, можливо, підуть якісь замовлення, можливо, щось почну якось, якось почну працювати, тому що, ну, потрібно, потрібно щось робити. Життя продовжується і не хочеться, не хочеться впадати в депресію і навіювати, як ото кажуть, своє ниття іншим. Так що будемо, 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 будемо творити і якось діяти. Я вас прошу поділитися своїми ідеями і, можливо, якимись стимулами, що, що вас надихає і З допомогою чого ви починаєте, з допомогою чого ви починаєте діяти?